Свято завжди дуже веселе, радісне і свято, на якому ви трішки підростаєте, бо ви стаєте справжніми школярами. Так? Наше свято присвячене нашій країні. Як називається наша країна? Хто з вас знає?
Україна.
А тепер давайте дружно всі це скажемо.
Україна!
Точно вас треба терміново кормити короваєм, бо ви голодні і не можете сказати голосно. Ану голосно!
Україна!
Отак, молодці. А тепер подивіться, будь ласка. Це це слово чи ні?
Да.
Читати точно вмієте?
Ні.
Ні? Як це ні? Так, будь ласка, прочитали?
Україна!
Україна. Чудово. Наша країна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, і мила, дорога. Яке там далі слово? Хто додумається?
Моя.
Моя. Ще.
Земля.
Земля. Ще. Будь ласка.
Небо.
Небо. А тепер давайте перевіримо, якими поети насправді? Єдина. Правильно. Україна єдина країна. Це тема нашого сьогоднішнього з вами уроку. Подивіться уважно. Ви всі сидите в парах. Біля вас ваш товариш або товаришка. Зараз ви попрацюєте вдвох. Що це означає? На екрані з'являться стрілочки. Вони вам покажуть слово. І ви вдвох порадитесь, і хто перший прочитає слово, підносите руки. Домовились? Тільки руки будете підносити таким чином. От ви перші слово прочитали, і тако взялися за ручки вдвох, вдвох, і тако раз і підняли мені ручку. Я буду знати, що ця парта готова відповідати. Домовились?
Так.
Точно. А як я показувала піднімати ручки? А як я казала радити з сусідом? Катюша готова? Всі готові? І так, слідкуємо, де з'явиться стрілочка. То, яка парта вже порадилася і прочитала слово. Так, я тебе буду питати, ти одна, а мені треба пару. Ось перша пара. Хлопчики, що це за слово?
Гімн.
Гімн. Правильно, чудово. Тепер яка парта буде найкраща, готові? А ви ще не прочитали, нечесно. Що прочитали, хлопці?
Прапор.
Прапор. Добре. Готові далі? Будь ласка, дівчатка. Герб, абсолютно правильно, добре. Хто далі?
Україна!
Багато хто прочитав. Чудово і?
Єдина!
Єдина. Я хочу, щоб ми зараз з вами почитали віршики, які я вам роздавала. Пам'ятаєте? І прошу.
О, я хочу.
Будь ласка, Вова, починай. Юревич Вова. Ні, встань, будь ласка, гарно. Давай.
На білому світі різні країни, а в них і ліси, і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки сини.
Арсеній, далі.
Усюди і небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину я маю, а її Україною звуть.
Вітя, запитай, давай.
Моя країна, тебе я кохаю, тут дім, тут люди живуть, тут мову рідну пісня лунає, і мальви по селах цвітуть.
Моя. Спасибо, дякую. Сьогодні ми ще згадаємо з вами державні символи України, головні знаки нашої країни.
Тризуб.
І це перед нами що?
Тризуб.
Що це перед нами?
Тризуб.
Малий герб України. Ти про герб читаєш віршик? Будь ласка, давай, Давид, вставай. Наш.
Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній новій.
Спасибі, сідай. А це прапор. Хто у нас читає віршик про прапор? Будь ласка.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Продовжуй, будь ласка, Нікіта. Спасибі. Синьо.
Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігає, він святиня, знає діти.
Чудово. А оце перед нами зараз буде текст гімну України. Володя, ти читаєш у нас про гімн, розказуєш віршик. Давай, Володю. Слова.
Слова про гімн урочисто, державний гімн ми знаємо усі, для кожного села, міста, містечка. Це хвилинку 11 мільйонів голосів.
І Рома, тобі слово. Сідай.
Ми усі одна сім'я, неповторні ти і я. Будемо усі дружити, злагоді і мирі. Боже, Це диво, казка, в ньому є любов і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити і на землі добро творити.
Спасибі. Гори високі, маленькі струмочки і ріки які? Які ріки? Які?
Високі.
Ні. Які? Глибокі. Добре. А тепер перед вами загадки. Подивіться, будь ласка, ліворуч із назви чи то озера, чи то річки написані одні приголосні, праворуч голосні. С, Н, В, Р. Чудове озеро. Завжди в ньому блакитна вода. І називається він, має назву це озеро Сине Д, Н, Й. Може, хтось був на такій річці? Д, Н, Й. А? Ні? Ну давайте подивимося, що це за річка, і спробуємо прочитати це слово. Дунай. Ну, наступну річку ви повинні всі знати. Д, Н, П, Р.
Дніпро.
Дніпро. Так. Дуже важка подвійна назва. Це Сіверський Донець. А от останню точно повинні знати.
Південний Буг.
Південний Буг. А де це така річка є Південний Буг? А хто в ній купався?
Я.
А хто плавав по Південному Бузі на катері?
Я.
Це ж річка я.
А я.
Так. А хто її по мостику переходив, по місточку? А на трамвайчику хто переїздив?
Я.
Це ж наша річка, правда? Ота, що тече недалеко Юрково. Так, чудово.
Я робив.
Ні. Замки. Ні. Будови. І наші. Яке слово? Сучасні. Може, ти попрацюєш все-таки? Будемо відгадувати міста. Що?
Можна я в туалет?
Тихесенько йди. Знаєш, куди йти? Знаєш. Скажіть, будь ласка, що це за місто тако зашифровано там? Київ. А ну перевіримо, чи ви не помилилися. Київ. Чудово. А оце що за місто? Львів. Молодці. Подивимося, де наш Львів. Добре, може, оце буде для вас важко. Боже, які ви нерозумні діти. Харків. Ще?
Да.
Ще?
Вінниця!
Вінниця? Да. Вона? Вона.
А я була на ньому.
Скажіть, будь ласка, які ще міста України ви знаєте, крім тих, що ми називали? Хто знає?
Рахів.
Луганськ, правильно.
Карпати.
Карпати — це не місто. Харків. Харків було. Що, що?
Львів.
Львів був, Кам'янець-Подільський знаєте?
Да.
Хмельницький знаєте? Івано-Франківськ. А якщо не знаєте, обов'язково будете знати. Європа.
Дніпропетровськ.
Сади чарівні, мальовничі села. Моя Україна — це пісня.
Весела.
Перевіряємо. Хто сказав весела? Ну, піднімайте руки. Хто такий в мене молодець, хто не позіхає, не відпочиває, а працює? Дякую вам, опустили ручки. Це щира, багата, як світ, її мова, крилата, така мелодійна. Хто вгадає слово? Чудова. Скажіть, будь ласка, яка головна мова в нашій країні? Українська мова. Наша рідна мова українська. Українська мова є державною мовою України. Ви знаєте, ми говорили з вами про гімн, герб, і так в мене був один букетик. І це не тому, що така у нас ситуація страшна, а тому, що ми хотіли допомогти тим, кому погано. Якщо ви не знаєте, я хочу вам нагадати, що кожен з вас, з ваших батьків, здав гроші для того, щоб ми зібрали, і так в кожному класі зібрали велику суму і змогли допомогти. Чи то родині, яка втратила годувальника татка, чи то людині, яка була поранена, чи то людині, яка зараз лікується в якійсь медичній установі. Зрозуміло вам? Зрозуміло. Дуже добре. І я треба вийти. Наші народи хочуть жити, народ України хоче жити в мирі і злагоді. І я думаю, що це обов'язково буде. І буде тому, що ми всі єдині, ми всі разом. Ми усі одна сім'я, неповторні ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді і мирі
Можна на секунду в туалет вийти?
А може, вона прийде, а ти потім підеш і не будеш мене перебивати. Можна? Дякую тобі. Зараз вона повернеться. Да, я тоже пойду. Я тоже пойду кричать с вами ура! Візьміться за ручки усі один з одним, а через ряд ви тягнете? А через ряд ви тягнете?
Рано ранесенько встали, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні.
Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Ура! Ручки не Ручки не отпускаем.
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.